В світі, де москалі не дають людям нормально жити, і бувають такі цілі доби, коли світла немає у людей, то ми користуємося зараз такими газовими балончиками і готуємо собі кавку на трояндовій воді. Зараз почне закипати і сюди почне кавка заливатися. Посмакуємо, чи вийде у нас трояндова кава. Ось бачите, як на газовій плиточці вже закипає кава. Ось іде благодатний пар. Тут залита трояндова вода, і вона через фільтр, через каву проходить ось сюди в чайничок. І накопичується ось тут. О, вже вона кипить. Кидаємо пуп'янку троянди, беремо кавоварочку і заливаємо на трояндовій воді кавку.
Ой, легонька коломийка, там гуляють бойки, там музики файно.
Багато хто з вас пив каву на трояндовій воді ось в такому раю. Ви тільки подивіться.
Рай.
Це рай на землі. Гори, краса, ранок, на траві роса, росяниста травичка. І ми п'ємо каву тут, уявляєте собі? В такій красі. Це просто диво в тиші, в мирі, без дронів і ракет, без клятих москалів.
Мрії таки збуваються.
Подивіться, бачите крокси? Це вони в ранішній росі. І ось серед гір, на викошеній траві, п'ємо каву на трояндовій воді. Троянди виросли тут, в горах. Ми їх зібрали, заварили, вийшли ось на пагорб і п'ємо кавку. Люди, це дійсно якесь диво. Такого не може бути.
Не може бути, да? Як я казала, якщо є рай на землі, то це він тут.
До сліз. Просто.
В Зубриці.
Зубриця.
Дякуємо нашим друзям і Андрію, і Яні, і їх дітям, які допомагали робити оцю всю красу.
Дякую.
Вони тут стільки зробили за рік, а ми безсовісні користуємося цими благами.
А нам дозволили вони цим користуватися. Ми їм дуже-дуже вдячні.
І ви бачили, як Яну і Андрія ми вчора проводжали, і тепер цілий тиждень оцей зелений туризм, оцей теді-туризм в нашому розпорядженні. І ми тут господарі, збираємо гриби, збираємо ягоди, ходимо на річку, в ліс, п'ємо трояндову каву. І все це тут, в горах, в Прикарпатті, нашому, рідному, українському. Люди, а як спиться добре, тут же ж нема тривоги, тут же ж нема ні дронів, ні ракет, і москалів нема. І ми спимо так солодко. І дасть Бог, прийде перемога, і всі українці виспляться так, як слід.
Кота. Котенька. Кота.
А ось прийшов котик.
І наш Кота. Поїв? Ти поїв? Ой, умнічка, моя золота. Так.
До нас приходить кота.
Прийшов.
Ось такий котик.
Ай такий. Красунчик.
Дуже добрий, симпатичний кота.
Коток. Так, мандрик мандрує з мандрівником. Перехід через водну перегороду. О, як разом з мандриком весело крокувати і мандрувати.
Знайшли ліщину, ось горішки. Спробували, там же всередині є молоді горіхи. Зараз спробуємо їх розбити і посмакувати цими лісовими дарами. Показую, що там всередині.
Ну-ка. Ух ти. Клас.
Є горішок, покажи його.
Да. Є. Шикарний горішок.
Вирішили побудувати тури. Людмилин тур. Дивимось, у кожного є своє бачення архітектури. Може, Людмила, ти нам концепцію хочеш розказати?
Це пагода прикарпатська.
От. Так.
Прикарпатська пагода.
Світлана, дивіться, не може заспокоїтись. Концепція яка у вас, Світлана? Ну, чого мовчиш?
І добратися.
А тепер дивіться мандрик, яку побудував.
Хатинка. Бескідська вежа.
Бескідська, так. І останню подивіться, мені треба вмудритися покласти отаку пірамідку. Ой-ой-ой. О, поклав. Ура!
Чоловік, так?
Да, мандрик побудував, яку, подивіться, мандрик. А ну давайте. Тура, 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 тура. Чин. Ось у нас є товариш, якого ми знаємо вже багато років. Його звуть так само, як і мене. Володя, боюся попасти йому під косу. Отут уже кращого фахівця просто не знайти. Ми ще спимо о 5 ранку, ще сонце не зійде, а він уже косить. Оце, власне, у його мами ми купуємо і сир, і молоко, і домашні яєчка.
Не всюди встигає і людям допомагати, і господарство вести. От такі наші українці. Ось такі працьовиті, красиві, здорові. А паскуда та москальська хоче нашу націю знищити. Не вдасться ніколи. З такими людьми не пропадеш. Ох, як коса аж запищала. Я тебе ближче зніму.
Молодець.
Все, добраніч.
Працюєш зранку до вечора,
Давай.
А як же?
вихідних нема.
Рух то є життя.
Все правильно, да.
Треба ще рухати.
Хороша тема. Чудовий комін. Бачила? Дуже хорошо.
Сьогодні у нас вечір медитативний біля каміну. Вмостилися, розпалили вогнище, зігріваємося, бо сьогодні вечір доволі таки прохолодний. Багато роботи зробили, в ліс ходили, ноги натомили. І тепер хочемо перепочити. Всілися ось так дівчатка собі гарнесенько, зручнесенько. І слухаємо музичку. Ми люди заощадливі, утворився ось такий прекрасний жар, і ми вирішили використати його. У нас така ідея виникла ось у Людмили. Картопельку завернули у фольгу, і зараз ми її кинули в цей жар, загорнемо, і у нас буде ще печена картопелька. Ми її попередньо помили, розрізали, посолили, а тепер випікаємо. Корисне і красиве, медитативне. Три в одному. Ось картопелька наша вже дозріла, допеклася.
Ой,
І Людмила зараз почне її розказуй.
Боже,
Пахне дуже гарно. Дуже гарно пахне.
божественний.
Супер!
Боже, яка добра.
Боже, супер!
Ну, не порівнять, як зварена.
Ану.
Да.
Клас. Дивись, яка шикарна. Ще треба олійкою полить.
І цибульку, і оселедець, <laughs> і буде все. І 100 грам.